Шановні гості, глядачі мого каналу, у нас вже цвіте соняшник повним ходом, давно дуже не був вдома. Це вже коли їхав, де по 10 цвітало, це вже їду, вже дивіться, цвіте. Бджоли на ньому, бджіл багато, бджоли працюють, он літають, гудуть. О, тільки що погода не дуже, і золотарник зацвітає. О, соняшничок цвіте, надіємося на якийсь врожай. Але це нас тиждень, ну, дощі йдуть, постійно дощі, навіть сіно не викосив, стоїть не викошене. От соняшник, дивіться, як вже можна сказати, на 100% майже весь цвіте. Деякий вже так конкретно цвіте, вже й доцвітає, можна сказати. Ну не знаю, що там це, але що дуже погано те, що погода не дуже. О, але чутно, як бджоли гудуть і бджоли літає багато. Сьогодні працюю, ну, попрацювати хочу на пасіці, де там ще доставити магазини, де вощину, як завжди, роботи багато і не все встигаєш. Ось яка краса, перший раз це за років 9, напевно, соняшник посіяли. Ну, побачимо, як буде медозбір цього року. Ось тут золотарник. Золотарник теж разом з соняшником цвіте, але він буде довше цвісти. Хоча цікаво, соняшник цвіте, на золотарнику бджоли не видно. Ось там теж соняшник. Так, все, будемо їхати додому. Да, друзі, це видно, що йде взяток. Думаю, я на пасіці не був, все позаростало, ти що. Бджола взагалі уваги на мене не звертає, тільки несуть, несуть, працюють. Зараз вже більш детальніше зніму, все показую, що тут робиться. Ти що там взагалі ці. Ого, це дивіться, що робиться. Оце видно йде взяток. Хоча не дивлячись на те, що не дуже льотна погода, як пасіка заросла, ну кажу, десь днів 10 я вдома не був. Дивіться, скрізь треба ставити магазин, ну коротше, роботи сьогодні багато, завтра їхати назад. Тож зараз будемо до роботи. Третя година дня, бджола дуже активно зараз працює на соняшнику, я думаю, різнотрав'я, соняшник взагалі чорний, таке як рої літають. Але бджола дуже активно взагалі летить, як ви бачите. Так, я тут трошки зранку небагато працював, поставив декілька магазинів і декілька сім'ї додав вощину. І зараз їду працювати на лісовий точок, бо дуже давно там не був. А вже біля хати буду працювати ввечері, де, ого, на льотках що робиться. Де пообриваю, ну дивіться, як бджола йде, несе, дивився, що є принос капітально, почали нести, не дивлячись на те, що не дуже погода. Вчора був дощ, сьогодні передають дощ, в суботу був взагалі такий, що дай дорогу. Зараз, хлопці, я їду в ліс, бо також давно там не був і дуже спішу, хочу там взяв 5 магазинів туди. Ось, зробив, кстати, до речі, їх вже сьогодні робив, оце на швидкоруч. Дивіться, як позаростало, вже сину дав задачу, він зараз, ну, біля бджіл вже ввечері буде косити, а так поки двір там все пообкошує. Що їду туди в ліс, я кажу, везу 5 магазинів і везу вощину, буду дивитися, де розширати, що треба срочно льотки, дивіться, як все позаростало, але таке служба є служба, і від того нікуди не дінешся.
Ось там у мене по два магазини стоїть, там є один вулик, де вже три магазинчика стоїть. Тут теж вже скрізь поставив, то зараз будемо їхати в ліс, звідти вже зніму відео, бо днів 10 я точно там не був. Тож до зустрічі в лісі. Не забуваємо ставити лайк, коментувати, як у вас зараз взяток іде соняшника, як погода. І, да, і в основному цікавить, чи є взяток. Дивіться, доїхав я до лісового точка. Тут же золотарник починає зацвітати. Гул стоїть, дуже великий гул стоїть, бджола вся працює. Тільки тут одна слабша сімейка є. Деяких магазини я раніше поставив, дивіться, що робиться, бджола працює. Цікаво, чогось вони на воду не йдуть. Ми. У мене така поїлка, вони взагалі на неї не йдуть. О, так, бджола працює, зараз і ми почнемо працювати. Дивіться, як іде, взяток іде, то бджола собі спокійно працює, нікого не зачіпає. Так, я зараз там привіз 5 магазинів. Зараз ми їх поносимо, все зробимо і почнемо тут зразу, де вощину треба доставити, де зразу поставимо магазини, трішки попририваємо льотки. Тут мій цей перший рій, який був, дивіться, дивіться, що робиться. Ну так, да, як я казав, якщо соняшник є, то взяток його з нього зараз йде капітально. Так, хочу вам показати фундук, звісно, він вже тут позаростав, але дивіться, які вже горіхи на фундукові славні. Ось дивіться, які вже горіхи тут. Цей один пропав у мене. Цей один у мене пропав. Оцього я вдалося врятувати. Тут дивіться, які славні горішки. Це деякі саджанці вже третій рік, деякі другий рік. Ну, майже на кожному є фундук. Ось дивіться. Дивіться, які. Тут моніліоз, я так поняв вже, чи що це таке. І зараз ми до бджіл. Зараз ми зразу до бджіл. Так. Ну там далі фундуки вони ростуть, на всіх є зав'язь. Гарно горіхи, о, дивіться, які, ти що, які шикарні. Якщо білки цього року перші не потирять, то хоч можна буде якісь зібрати. Все, я до бджіл, розпаковую машину і вперед. Буде цікавенько, щось обов'язково будемо знімати. Зараз покажу, що у нас тут робиться. Магазини. Переміжку суш з вощиною і 10 рамок вощини. Магазини сьогодні зранку робив. Не зранку, а як приїхав, да, з 10 години, можна сказати, почав робити їх. 5 штук зробив і зараз їх тут будемо виставляти. Так, димара я взяв, рукавиці взяв. Все, зараз будемо першим ділом вощину, подоставляємо де треба, а потім вже займемось магазинами. Щось буде цікаве, обов'язково буду показувати. Спіткала мене вже перша халепа. Їхав так спішив, що забувся взяти стамеску. Це дуже погано. Зараз будемо якусь гулячку шукати, щоб було чим підважити рамки, якщо щось. Один із самих менших роїв, я його в першу чергу хочу подивитися, який я привозив на цю пасіку. Він всього-навсього, це дивіться, як маточка сіє.
Це їм ставив свіженьку вощину, з цієї сторони набагато краще, зараз покажу. Дуже незручно знімати самому. З цієї сторони засів набагато краще, і це свіженька вощина, яку їм ставив останній раз. Зараз їм поставлю відразу дві вощини, бо тут і розплод на крайній рамці, зараз тут вони всього-навсього займають 5 рамок. Зразу їм дам дві вощини. І хай працюють. Так, тут я теж останній раз ставив дві зразу вощини. Дивлюсь вже, вони все відтягнули, сюди будемо зараз ставити магазина. І хай бджоли працюють. Так, дивіться, пройшовся, подивився, доставив де треба вощину. У двох сім'ях я доставив вощину одразу по два листка. О, і вже щоб вони були повні, а врешті вже треба ставити магазини. Я привіз 5 магазинів, зараз де треба, там поставлю. Поки що по-другому не буду кидати, бо хочу кинути, бджоли жовті такі летять. Ну, щоб всіх було вже хоч по магазину. Три бджоли причепилося, не дають спокійно мені жити. Після того, як придбав перчатки, от дивіться, який фундук, вибачаюсь, гляньте, які красавчики, гарні, зелені, три дочки йдуть, треба покосити буде тут, але вже не знаю, коли, напевно, вже цей. Замітив, що якщо, дивіться, я два рази чи три рази косив, то виходить, золотарник пропадає повністю майже. Кажуть, що він не виводиться. Дивіться, тут він тоді що було тьма, а тепер я його два рази чи три скосив, і він вже тепер так не росте. Не росте так. Зараз я поставлю цих 5 магазинів і буду їхати додому вже. Дитина просить ввечері вийти на рибу на ставок, ну не знаю, пообіцяв, потрібно виконувати свої обіцянки. От, дивіться, який гарний фундук, як невеликий кущик, от дивіться, хочу показати. Вибачайте, що, можливо, забираю ваш час, але не можу не показати. Дивіться, тут 5 в кучі, 4. Ну, дивіться, оціки. Що ж цього деревця тут? О, гляньте. Тут так само. Ну, на цей рік ще ми дуже багато нам уваги не приділяємо йому, але потім вже будемо приділяти. А тут минулорічних, де мені спалили, я думав, що добре, що їх не повикопував, вони попускали ось пагонці, почали рости. І там теж, ну. То я вже пішов по магазин і буду зараз їх ставити. Буду ставити 7 рамок. Магазин восьмирамочний, ставлю 7 рамок. 4 рамки сушиту минулорічної і 3 рамки вощини. Так їх трошки ширше розтягую, і щоб вони собі гарно туди широкі гарні рамочки були. Все, йду брати магазини і несу їх ставити. Так, зараз хочу глянути тут у цей, де два магазини стоїть, де я саме перший ставив. Дивлюсь, тут якби магазин, вони вже занесли цей верхній, нижній не знаю, зараз хочу глянути верхній. Це магазин повністю різнотрав'я, а соняшник сюди точно не попав, бо вони вже тоді його майже доносили, коли я ставив їм другого під низ. Зараз попробую достати, там без стамески незручно працювати, але зараз ми попробуємо. Ну ось так, дивіться, попрацював цей рій. Рамочка повністю запечатана, це я третю достав з краю, з цієї сторони теж повністю запечатана. Темніше п'ятно, це тоді вийшов розплід. Дивіться, ця рамка теж там вже майже повністю печатна. І дивлюсь, що ого, і тут і ця печатна.
І оця, дивіться, повністю. Ну, я ж кажу, тут це, то тепер питання, дивіться, хто як думає, будь ласка, підкажіть, що ставити їм третій магазин під низ? Під низ ставити третій магазин сюди, чи цей верхній відкачать? Як ви скажете, так і зроблю, бо, ну, там в мене не дуже такий великий досвід, щоб такі взятки були. Вон, бачите, з цієї сторони так само воно. Зараз гляну ще ті, де раніше ставив, теж подивлюся, як там принос. То, будь ласка, підкажіть, чи ставити третього магазина, чи все-таки верхнього відкачати. Дивіться, відкрили цього магазина, подивіться, бачу, ця бджола відстроїла свіженьку вощину і вже гарненько так підливають. То взяток іде, хай підливають, і тут вже треба буде можна через день-два ставити по ще одному магазину суші, вощини, бо суші вже немає. Дивлюсь, що гарно підносять, це дякувати Богу, що бджоли працюють. Тож буду зараз доставляти ще два магазини на вулики, які треба поставити магазини, і буду їхати додому, буду біля дому ще працювати.